Дія.Освіта. Як обрати та опанувати нову професію безкоштовно. Є можливість переглядати освітні серіали, вебінари, проходити тести, прослуховувати подкасти. Ось ви бачите на екрані безпосередньо мої сертифікати, які пройдені мною. Якщо вам цікаво, долучайтесь, власне, до ДіяОсвіти. Вітання всім! Мене звуть Марина Лютинська. Я заступник директора з навчально-виховної роботи дистанційного ліцею «Меридіан». В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про Дія.Освіта. Дія.Освіта. Як обрати та опанувати нову професію безкоштовно. Міністерство цифрової трансформації України запустило навчальну платформу «Дія.Освіта», яка допоможе опанувати нові професії шляхом дистанційного навчання через інтернет. Прекрасна можливість для кожного учня та учениці, студента та студентки опанувати ту професію, яка найбільше до вподоби дитині, без відриву від основного навчання власне в школі або в ліцеї чи гімназії, чи професійно-технічному навчальному закладі. Отож, портал містить сотні освітніх серіалів про найзатребуваніші професії на ринку праці, симулятори з реальними завданнями, подкасти, вебінари, гайди. Користувач платформи «Дія» може створити персональну траєкторію навчання, вибравши ті навички, які цікавлять найбільше, щоб отримати персональні освітні серіали. Отож, ми переходимо на портал «Дія.Освіта». А далі розберемося, власне, із обраними опціями. Насамперед, є можливість переглядати освітні серіали, вебінари, проходити тести, прослуховувати подкасти, власне, працювати з симуляторами та переглядати гайди. Я особисто рекомендую обрати, власне, в цих налаштуваннях можливість перегляду тієї професії, яка буде однією із найзатребуваніших. Це, власне, дерево професій. Ми натискаємо на вкладку «Дерево професій». Перед вами відкривається весь перелік повністю дерева професій. Обирайте професію за категоріями. Є категорія ай ті та інтернет, в ній, відповідно, кю ар-тестувальник, ю і, ю екс дизайнер, графічний дизайнер, дата-аналітик. Є можливість працювати із курсами адміністрування керування освітніми ланками, будівництвом та архітектурою. Всі дані готельно-ресторанним бізнесом, дизайном, творчістю, красою і маркетингом та рекламою. Далі перед вами відкриваються ті навички, які повинні бути сформовані, hard skill and soft skills, які будуть сформовані в процесі опанування даної професії. І можна також долучитися до вибору вакансій, які є на актуальних за даним напрямком на Work точка ю а, перейшовши за відповідним посиланням.
Ось ви бачите перед собою варіанти Work точка ю а, безпосередньо роботи точка ю а, де можна з легкістю обрати професію, яку ви опануєте безпосередньо, та зразу визначитися, де ви хотіли працевлаштуватися. Тому це дуже зручно, власне, в процесі роботи. Але на першому етапі варто все-таки пройти навчання. Ми повертаємося до самого курсу, натискаємо на вкладку «Графічний дизайн», «Розпочати», просто переглядаємо безпосередньо короткі відеоролики. По завершенню них ми фактично маємо можливість пройти тестування. Найцікавішим та найціннішим під час, е, відповідно, е, запису є можливість в зручний проміжок часу проходити навчання на платформі «Дія». Мені б хотілося запропонувати також переглянути тести, які дають можливість, е, проходити безпосередньо. Це цифрограм для, е, громадян безпосередньо, це профорієнтаційні тести, які може пройти будь-який учень та учениця, це тести для пошуку професій. Ви зараз бачите, як можна розпочати власне тестування. Зазначаєте вік, відповідно в ту категорію, в яку ви входите, регіон, в якому ви проживаєте, вибираєте безпосередньо самостійно і визначаєте, для кого ви будете проходити дане тестування. Для себе особисто, наприклад, перейти до виконання тесту. Таким чином, перед вами відкривається група запитань, які ви можете проходити в зручній формі, власне, для себе. Тематика освітніх серіалів надзвичайно широка. Від дати-аналітики до бариста, від таргетолога до перукаря, від тестувальника програмного забезпечення до пакувальника. Отож, кожна людина, кожен учень, власне, може опановувати нову професію. Звісно, пріоритет на професіях, що мають попит на ринку праці в певному регіоні. Отож, ви з легкістю можете обрати той регіон, де ви проживаєте, та зразу подати по завершенню навчання свою анкету і вакансію на відповідну платформу Work точка ю а або Робота точка ю а. Також на платформі можна переглядати освітні серіали з цифрової грамотності, кібербезпеки. Для тих, хто хоче ще визначитися з пріоритетами, доступними для пошуку, можна переглянути, власне, все це на платформі. Я ж повертаюся на головну сторінку і хочу наголосити на тому, що на даній платформі є курси «Дія.Освіта», освітні серіали, їх можна переглядати в доступній формі за різноманітною тематикою. Це може бути дата-аналітика, вступ до Excel, наприклад, власне вдосконалення професій. Отож, відкриваємо меню, обираємо наші з вами категорії, відповідно, освітніх серіалів і проходимо навчання за даною тематикою. На моїй особистій сторінці ви можете побачити мої персональні серіали, які ми можемо створювати з підбірки готових. А також у нас є сторінка, де фіксуються всі сертифікати та напрацювання. Ось ви бачите на екрані безпосередньо мої сертифікати, які пройдені мною. І, відповідно, можна їх роздрукувати або поділитися в соціальних мережах. Окремою рубрикою є можливість працювати із симуляторами і, відповідно, з освітніми тестами.
На порталі можна підвищити свою кваліфікацію «Дія.Освіта», мають курси для вчителів, медичних працівників, військовослужбовців, бізнесменів в процесі роботи. На даній платформі є два моїх авторських курси, також в освітніх серіалах, ви їх можете переглянути. Також на освітній цифровій платформі є розділ з вакансіями, каталог вакансій, де українці з різних куточків України можуть шукати роботу. Також нещодавно стало відомо про те, що Google ДіяОсвіта запустили безкоштовний курс по діджитал-маркетингу, але й найголовніше це те, що можна відкривати нові грані, власне, своїй особистості та опановувати нові професії або елементи нових професій. Якщо вам цікаво, долучайтесь, власне, до ДіяОсвіта. Я щиро радію, що Україна рухається швидкими кроками в напрямку діджиталізації, та кожен учень і учениця можуть проходити навчальні курси з будь-якого куточку світу. Що ви думаєте про ДіяОсвіта? Напишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі в наступних випусках.
Активно?
І ми не будемо, не будемо.
Може, без отошу. Sorry. Soft skills and hard skills. Ляпів вже достатньо на сьогодні.